Привіт всім! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Гра престолів. Вийшла демка даної гри, зараз подивимося з вами, що вона нам пропонує і на що вона схожа. А відразу ми бачимо, нам пропонується три класи персонажів: убивця, асасин, воїн. І знов таки не зрозумів, як правильно перекласти. Sales Word, продавець слів, ну знов таки, типу якийсь важкий heavy клас. Трішки я ним пограв, трішки на нього подивився. Але думаю, ну, вам потрібно показати, почати все спочатку, тому, напевно, все-таки виберемо воїна. Що можна відзначити? Можемо з вами грати як чоловічим, так і жіночим персонажем. Ну, запишемо це в плюси, да. А також у нас є можливість кастомізації. Тобто є стандартні заготовки, стандартні обличчя. Знову таки, приємна дрібничка, не знаю, наскільки це в даній грі потрібно, але хай буде. Редактор. Знову ж таки, можемо змінювати як колір тіла і тому подібне, да? Шоколадочка. А також риси обличчя, також маємо стандартний набір типу обличчя. Оце ми давайте з вами вимкнемо. Обличчя, ніс, не знаю, губи. Тобто все можна налаштовувати, все можна підкручувати. Знову таки, я довго на редакторі не збираюся затримуватись, да? В принципі, вище, нижче той рот піднімаємо, опускаємо, робимо більший, менший. Коротше, ну, справа смаку. Можете зробити персонажа, який вам подобається, якби грати ним. Наскільки це буде помітно в грі, ну, навіть не скажу. Але, ну, це є, це приємно, з цим можна якби побавити. Знову ж таки, я знаю, є люди, які прям, ну, цим захоплюються, можуть годинами проводити в редакторі, але ми довго з вами затримуватись не будемо. Не знаю, мене все влаштовує. В принципі, беремо і відправляємося. Така у нас з вами дівчинка-воїн. І вперед вирушаємо. Це наша дівчина повернулася додому.
Who's there?
Хто там?
Your bastard, father.
І бастарда батько. Ну, коротше, наш ігровий персонаж є бастардом.
Come in.
Father.
Yeah. I'm fine, child.
Я в порядку, дитина.
Mary cares for me well, just as she did for you when you were a babe.
I'll ride to Winterfell, and they'll maester here.
Мері гарно про мене піклується.
No. <coughs> No.
Even 100 maesters cannot stop what is happening to me.
Навіть сотня майстрів не може зупинити того, що відбувається зі мною. Коротше, батько помирає.
I didn't call you home to tend to me. <laughs> Castle Black has been quiet of late. Jeor Mormont is never this silent. Neither is Kennit. Your uncle might have sent word. I fear something is terribly wrong. Ride to Castle Black at once.
І нас з вами відправляють до Чорного замку.
Learn what you can.
Знову ж таки, хто знайомий з всесвітом Мартіна, да, хто, блін, я думаю, всі дивилися «Гру престолів», тому приблизно орієнтуються, про що йде мова.
And return to me safely. Whatever the wall faces,
Ось, власне, ця величезна стіна із криги і каміння.
the defenses must hold.
І ось він, Чорний замок. І ми з вами відправилися.
Watch your footwork. Yes, that's more like it. Come. Again.
Thank you.
Uncle!
Come to your senses and crawl back north, did you? You've grown.
As have you.
Дівчинка виросла, <laughs> так само, як і дядька.
So, have you? Come back?
For now. Father sent me here.
Батько її прислав сюди.
<clears throat> He hasn't heard from you in weeks.
Couldn't spare the raven. It's been outright chaos up here.
Від Кеннета не було повідомлень майже тиждень.
There's been no word from Lord Commander Mormont either.
The Lord Commander is dead. Murdered in a mutiny. And we've got 100,000 angry wildlings marching on us from the north. But there is someone worth talking to. Jon.
Джон.
Jon?
Джон. Це той самий Джон.
Jon Snow.
Джон Сноу.
Stark's bastard. We need him here when the wildlings attack.
Бастард Старка.
He spent time with them. He knows their ways. But we haven't heard from him since he went looking for lost rangers.
До речі, знову таки, ну, я грав, наскільки розумію, події гри, події серіалу, вони якось трішки відрізняються.
It's one of the missing rangers!
Знову ж таки, ну, типу, сеттинг, всесвіт Джона Мартіна «Гри престолів», але все-таки дещо гра відрізняється. Ну, управління стандартне, управління доволі просте. Бігаємо, стрибаємо.
В принципі, ну, не знаю, грається доволі легко.
What happened out there? Where are the others?
Доволі просто, нічого особливого.
Hold him still, damn it! I'm trying!
Розвідник
Brace yourself.
навіть не кричав. Бачите, мужик прям.
Step aside. Give him some space.
Підійдіть в сторону, потрібен простір.
Get him inside. He'll freeze to death out here. He's one of Jon's party. Looks like trouble. I'm riding out.
Він один з людей Джона, схоже, що сталося.
Wait here until I return.
Коротше, зараз ми з вами підемо на розвідку.
I'm coming with you.
Forget it. You're not a member of the Watch.
Uncle, I can look after myself.
Ready yourself. It's dangerous out there.
Зараз будемо з вами йти за стіну, там максимально небезпечно. Нічого, я думаю, ми впораємося. До речі, їзда на конях, ну знову таки, в принципі, все просто, елементарно, але <laughs> коні доволі смішно повертають, я думаю, про це всі побачите.
This is my kin. Coming with.
Brave one, aren't you? Or just stupid?
A little of both.
З мінусів, знову ж таки, нема української навіть текстової локалізації, да? В принципі, діалоги поки що доволі нескладні, в принципі, все зрозуміло. Ми бастарди, які повернулися додому, наш батько відправив нас до Чорного замку.
Where are we going?
Там ми зустріли нашого дядька
The rangers Jon went looking for were on patrol somewhere to the east. Best we start there.
і поїхали за стіну на розвідку шукати Джона Сноу.
Wouldn't it be quicker to cut through the trees?
I don't intend to spend a minute longer in there than I have to.
You sound afraid, Uncle.
You should be too.
Наш дядько наляканий, і ми теж повинні бути налякані. Ну ж таки, ну, поки що нічого особливого в грі немає, але грається вона доволі просто, легко. З чим би її порівняв, не знаю, якась суміш Асасина, напевно, і Відьмака.
You think it's Jon?
Nah, he didn't plan to stay out here.
Ось мені так здається. Ну, знову таки, перше враження там в плані, як воно грається, як воно відчувається, бойовки і тому подібне.
Things never go as planned in this damn forest. We'll go in on foot. Could be wildlings.
А там, в принципі, з вами далі пограємо, подивимося. Доволі, доволі довга демка, насправді. А як з коника злізти? А, я сам. Точніше, гра сама все зробить. Спалені поселення за стіною.
By the gods.
Пам-парам-пам-пам. А знову таки, як у фільмі, були викладені різні фігури із трупів убитих людей.
Who would do this? Wildlings?
No. This was the work of no man.
Don't you start with that.
Це робота не людей.
We're heading back to the wall.
What about Jon? His rangers?
Ми повертаємося до стіни.
They're alive.
А як же Джон?
They'll have to hold their own. We must alert the watch.
No. We said we would find them. We can't just leave them to their fate.
Дядько хоче повертатися, а наш ігровий персонаж хоче продовжувати пошуки. Потрібно знайти Джона.
Selden, get to the horses. Tell Thorne what we've seen. Bring aid.
Бери коней, повертайся і розпові те, що ми бачили.
We check the camp for clues. That is all. I've seen battles. Men ripped to shreds, but this...
Що ми тут можемо підняти? А.
There's two or three rangers here. The rest are
This was no
Це ми не піднімаємо, це ми перевіряємо тут, типу, три
wildlings.
Wildlings take what they need.
рейнджери. Залишки людей.
Torn apart by shards of ice. Never seen anything like it. There's got to be something here.
Записочка. А ось кроки. Погнали з вами на розвідку. Угу. В дирочку. У будь-якій незрозумілій ситуації треба йти в дирочку, і буде вам щастя.
What happened here? Where's the rest of your party?
Що тут трапилось, де інша частина твого загону?
Too many. All dead.
Так багато, всі мертві, сині очі.
You're in bad shape. We need to get you out of here.
Ти в поганій формі, нам потрібно тебе звідси витягти. Пам-парам-пам-пам. А хто це таке нас ззаді? Ку, привіт. Сині очі. І хлопчика роздерли.
До речі, помітив таку тенденцію, вони не відразу помирають.
Why don't you stay dead?
Не завжди хочуть залишатися мертвим, але знову ж таки, типу, ми таки б'ємося, воно все чудово. Спалювати їх спочатку.
You all right?
Да, я цілив, все чудово. Тут знову з нашим дядечком поговорити. Бачите, є смолоскип, але він не піднімається. Знову таки, ось, напевно, їх краще спалити, щоб 100% з повною впевненістю.
Aryn?
Арін. Ось і Арін повернувся до нас.
Hold up! There's more!
Ой, у нас тут, до речі, з вами є у комбо. Зараз ним скористуємося. Погано вийшло ним скористуватись, не бийте мене, дайте втекти. Бачите, не помирають, вони не хочуть, відмовляються прям. Арін прям не здається геть.
We're not done yet!
Ой, це якийсь велетень. А це вже серйозно. Це буде. Ой, блокування. Певно, блокування — це така собі історія, да? Комбо, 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 комбо. Фаталіті. Блін, треба було блокувати, але краще вбивати, чим блокувати. Де ти взявся, блядь? Іди в сраку. Ой, велетень проскинувся знову. Що мені тепер це з ним робити? Ой, їх багато, я один. Тікай, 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 тихо. Продовжуємо битися. Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Ага, дивись, таке з тобою цей битимусь тут. Уміння, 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 уміння.
Those creatures. What were they?
Experience.
Wights. The dead brought to life.
Мертві, живі. Так, а це мені не подобається. Знову з дядьком поговорити чи ні? Ну да.
That can't be good.
Ну да, це не може бути.
Quick, to the horses!
Давай, до коней бігом побігли. Ой, трішки гра підвисає, ну знову ж таки не знаю, чи це проблема гри, чи мого ПК. Поки що будемо списувати це на проблеми мого ПК. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, рятуй мене.
It's nothing. Come on your feet.
Oh, shit.
Здається, ми з вами потрапили в пастку. Оп. Рятувальна команда. А ось і, власне, і він, Джон Сноу. Головний бастард гри.
Jon.
Джон?
Uncle.
Джон малослівний.
There.
Дядько, он там. Блін, я забувся, як їх називали в фільмі. Ну, чи в книзі, знову ж таки, я книжку читав. Ті самі чорти, які піднімають мертвих. Здається, нам пора валити звідси.
On your horses, now.
На коней.
Good.
Зараз.
Let's move.
Погнали. Будемо тікати. Ну, повертають тут коники так собі. Ну, знову таки, думаю, чи напевно вони над цим попрацюють.
They won't be far behind us.
Бо ти дивишся, як кінь повертає, ну, реально він якось, ну, не знаю, як це навіть назвати.
It's good to see you, Jon.
Ой, щось мій коник застряг.
We're in your debt.
What are you two doing this far north of the wall?
Побігли, побігли, побігли.
We came to get you. We need you back at Castle Black.
Well, you're here now. The rangers we were searching for.
Треба повернутися до Чорного замку.
Did you find them?
Aye, we did.
Did you send them back to the wall?
The Rangers are dead, Jon.
Then their blood is on my hands.
Рейнджери мертві.
It's not your fault. You couldn't know.
Perhaps. This path ends at the river. The wall's just beyond.
Багато катсцен, знову ж таки, напевно, з однієї сторони це класно. Опа-па, а хто такий?
A giant!
Велетень! Бля, треба буде вбити велетня? Бля, це буде тяжко.
Leave the horses!
Залиште коней. Залиште коней і бийтеся, і помріть. Це ж у Джона меч із валирійської сталі, точно. О, я вмію стріляти, да? Ні, я не вмію стріляти. Ходімо битися.
That's it! Keep at it!
Блядь! Куди ж ти по мені кидаєш, дурак, сука?
Watch that swing!
Ага, дивися, так я тебе буду тебе і танчити обличчям.
Damn thing's tougher than a pile of rocks!
Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Два рази. І три рази. Та ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бийте його. Давайте, я танчу, а ви бийте. Він їх зараз повбивав. Треба рятувати хлопців.
Come on, you ugly piece of shit!
The knees! Get it in the bloody knees!
Напевно, те, що він викинув свою палку-ковирялку, це добре для мене.
What's that swing?
Bring it! Remember your vows! Stand your ground!
Угу, до побачення. Та падай ти вже.
Keep going!
Блять.
We're wearing it down!
Бля, бути під ним взагалі не варіант.
Take this!
Так, можемо підлікуватися, да, буковкою R або Defense буковкою Q.
You'll keep you going.
Ну, блядь, щось ні одне, ні інше мені не хоче, треба добивати. Вали його, вали, вали, добивай. Молодець, я молодець, я старався. Мені здається, ця тварюка ніхера не померла, да?
We have to keep moving.
Підкріплення. Треба нам з вами звідси валити.
Come, there's a pass around the mountain.
Так, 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 тікай, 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 тікай. Окей, я вас зрозумів. І тапки нічого не бояться, побігли.
Stay close to John!
Ой, а чому я останній? Давайте товстенького останній хай буде. Хай його з'їдять, вони будуть довше їсти, чим мене.
Stop for nothing! Run!
Біжи, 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 біжи. Так, нам на втечу дається хвилина.
Quick! Through here!
В дирочку. А, ні, це не дирочка. Це дирочка, гоп. Тікай, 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 тікай. Ой-ой-ой-ой-ой, клацай, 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 врятувався. Блядь, неочікувано було.
Get up! Keep going!
Вставай, побігли. Побігли, побігли, побігли. Пригай, пригай. Блядь, я нажимав пригати.
We're surrounded!
Ми оточені.
This way!
Погано, що ми оточені.
Блін, як хтось тут так пригає? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, як завжди. Тому мені так не щастить постійно. Давай. А допомогти? Хто б тобі там допоміг, все сам. Допомогти. Коротше, здається, вони вирішили мене залишити. О, повернулися.
You all right?
Ти в порядку? Давай, погнали, побігли.
The rope! Climb!
Ой-ой-ой, F, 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 лізь. Я нажимаю, тікай. Блін, де їх так багато береться? Побігли.
Don't look back! Keep moving!
Не зупиняйтеся, шашлички.
To the right!
It's a dead end! We're gonna jump! Yeah!
Хто в цьому году з гірки спускався, хто не встиг. До речі, лютий видався холодний, сніжний, тому, в принципі, поки що не було такої можливості. Можете ще встигнути. Так, а ось і наш старий друг, від якого треба звалювати.
Uncle, are you hurt?
Дядьку, ти поранений?
No time for that now.
Come. We've overstayed our welcome as is.
Зараз не на часі, погнали. Да, давай, побігли, побігли, побігли.
Oh, thank the gods. That was too damn close.
Ми вже майже прийшли.
There! The wall.
Стіна. Зараз тут мертві мають зупинитися.
Oh, never thought I'd be glad to see that damn wall.
Ну, знову таки. Дуже стіна створена за рахунок не тільки камня і льоду, а й за рахунок магії.
<laughs>
Опа-па. Це так поворот. Нашого дядька наздогнали. Блін, шкода. Знову ж таки. Не встигли з ним час провести. Тільки познайомились, да? Відразу -1. Бачите, вони зупинилися. Якась магічна невидима, ну, стіна, бар'єр, яка далі їх не пропускає. Ну да, ну прям споруда така монументальна. Game of the Throne. Kingsroad. Гра престолів. Королівська дорога, або так званий королівський тракт.
Джон Сноу.
It almost feels peaceful from up here, doesn't it? I know how it feels.
I'm not sure you do.
My uncle led a ranging years ago. Never came back. I'm sorry about Kenneth. He was a good ranger. An even better man. It's my fault.
Джон нас чудово
I should have...
To hell with your apologies!
розуміє, він теж втратив дядька Рейнджера близько року назад.
We need to get him back and kill the thing that did this.
Here, a man gets what he earns. When he earns it. We rush out now, we'll only get ourselves killed. I'm sure you have questions. I'll do my best to answer them.
У нас є питання, він нам на них відповість. Немає в нас питань. Так, чи можемо ми вбити білих ходаків, да?
Can the White Walkers be killed?
I don't know.
Я не знаю.
A brother here, Sam, swears he killed one once, so there must be a way. You've seen the White Walkers yourself. You know what they can do.
Ти бачила ходаків, то знаєш, що не можу зробити.
They have to be stopped. We could use your help.
I'm nothing but a northern bastard from a powerless house. Nothing I can do against an army of the dead.
Don't underestimate northern bastards. Castle Black is the only thing standing between the White Walkers and the Seven Kingdoms. House Tyre must send aid.
Знову таки,
House Tyre can't even support itself, let alone the wall.
Ser Marok is a good man. He fought at the Battle of the Bells alongside my father. He'll find a way.
Sir Merrick is dying. I'm all there is.
Then you'll have to do. Someone must gather the support of the great houses.
Jon, I will see it done. But what do I tell my father?
Tell him that, like it or not, winter is coming.
Winter is coming, зима йде. Так, ну що ж, я вам можу сказати. Наскільки...
You lost your horse beyond the wall, didn't you?
Ой, що це у нас таке вискочило, це треба прийняти.
Go speak to the stable keeper. I must speak with the council.
Ми займаємося своїми справами, Джон йде до ради. І на цьому, в принципі, все. Коротше, зроблю першу серію вам коротенько. Ось такий вступ. Знову ж таки, наскільки я розумію, в даній демці ще доволі багато контенту. Я думаю, ще дві серії я точно по цій грі запишу. В принципі, мені знову таки вона подобається. Вчора був стрім по демці Готики.
Знову ж таки, дана гра набагато краще виглядає, ніж Готика. Ну, для мене особисто. Знову таки, можливо, я дещо в Готиці неправильно зробив або не до кінця Готику зрозумів. Але от Гра престолів виглядає набагато-набагато краще. Знову ж таки, треба, звісно, розбиратися, але, в принципі, в плані іграбельності набагато все краще. Тобто, ну, прям видно, що навіть над демкою хлопці попрацювали. Так що, якось так. Будемо продовжувати. Уже завтра, я думаю, вам запишу нову серію. На цьому все. Пишіть свої коментарі, свої думки. Знову ж таки, можете мене десь поправити, щось підказати. Ну, відносно сеттингу. Знову ж таки, не сильно я в сеттингу Гри престолів розбираюся. На цьому все. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто подивиться. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.